Всім привіт, друзі! На зв'язку Макс Льодін, і сьогодні ми говоримо про вибір ніші в арбітражі трафіку. Переглянувши відео до кінця, ви дізнаєтесь про топ двадцять вертикалей, з яких можна почати заробляти. Поїхали! Хочу наголосити, що наша команда YouTeam займається арбітражем трафіку на YouTube. І тому ми будемо говорити про всі вертикалі виключно через призму нашого досвіду. Тому давайте починати. І перша вертикаль в нашому списку – це пі ді ел, Payday Loans або ем еф о, мікрофінансові організації. По суті, це компанії, які видають невеликі кредити населенню з великими відсотками. Так, чому ці відсотки великі і коли вони нараховуються? Якщо клієнт взяв кредит і погасив його вчасно, він може взяти кредит під нуль відсотків. Якщо клієнт бере цей кредит і невчасно його віддає, то там, звичайно, вже комісії такі, що, ну, дай Боже, нікому б не, не рекомендував би з цим зв'язуватись. Якщо у вас немає коштів, ви не знаєте, як віддати ці кошти потім в цю організацію, то краще і не беріть такі кредити. Якщо ми говоримо про клієнтську історію, так? Е, взагалі, от, наприклад, Мілен брат, моєї дружини брат, сказав таку фразу, яка мені запам'яталась, що кредит по факту це як вогонь. Ви, ви не можете або обігрітись, або можете хату свою нахрен спалити. І тому, тому краще бути з цим обережним, якщо ви як клієнт в цій історії. Якщо ви як арбітражник в цій історії, то ви можете наливати трафік на такі організації, і такі організації готові платити за приведеного клієнта. Тобто ви приводите в цю організацію клієнта, він бере кредит, а вам організація виплачує якусь комісію е, по моделі сі пі ей, так? Ось так по факту це і працює. Ось така перша ніша в нашому огляді. Наступна ніша – це iGaming. Те, що зв'язане з букмекерками, казино, ставками і так далі, все це відходить туди. Мені подобається модель в Європі, коли людина просто бере, йде на фінал Ліги Чемпіонів, ставить якісь сто баксів на свою улюблену команду і просто вболіває, виграла вона чи програла, вона отримує задоволення, вона не розглядає це як можливість заробітку коштів. В нас же на цьому побудували якийсь культ, тобто всі у нас спортив-, спортивні аналітики, всі у нас там щось, якісь схеми казино обдурюють і так далі, і так далі, і так далі. Це все не працює, це все не те, на що потрібно і варто звертати увагу. Деякі люди так, на цьому дуже сильно програють, але для мене Коли я дивлюсь футбол, так, я можу поставити якусь там невелику ставку, просто щоб мені було цікавіше, але, знову ж таки, не варто робити з цього щось величезне і розраховувати на це як на заробіток коштів. От коли ви працюєте на букмекерську контору і залучаєте клієнтів, яким будете розповідати, що це ось так. Тобто клієнти, які шукають букмекерку, ви їх просто направляєте туди. Це якщо ми говоримо з YouTube, так, як ми працюємо. Тому е, це наступна вертикаль, вертикаль iGaming, в якій ви можете працювати, класно все працює. Надіюсь, ви не лудоман і надіюсь, ваші клієнти лудоманами не будуть, тому поїхали далі до наступної ніші. Третя вертикаль – це бінарка. В принципі, вона не дуже чим відрізняється від е, того ж самого iGaming, тільки там тобі говорять, що це казино, а тут тобі ще й пропонують на цьому заробити гроші. Е, і вся індустрія на цьому побудована. Тому як клієнтам я б не дуже рекомендував. Ну, я, я ще не бачив людей, які на цьому заробляють. Е, якщо ви хочете поарбітражити на цю тему, то можете це зробити виключно з сеошної позиції. Тобто, якщо ви створюєте контент, який люди самі шукають. Якщо ви створюєте контент і рекламуєте це десь в таргеті, то ну, такого не робіть, тому що ви будете пропонувати людям, які не хочуть цього, і будете залучати людей на якийсь ризик. Якщо люди це шукають, ну, тобто ви на цьому можете заробити, просто показавши їм себе, а не того, хто буде замість вас на цьому заробляти. Тому ця ніша працює адекватно, на ній можна заробити, але тільки в рамках того, коли ви арбітражите. Йдемо далі. Четверта вертикаль – трендова товарка. Тут ніякої шкоди для людей не несе ця історія. Тут тренди можна ті ж самі спінери, так, додати, якийсь тренд там, я не знаю, три чи п'ять років назад він був. Так, ну що, що це за штука? Це така звичайна яка штука, яка колись залетіла, на цьому люди нормально заробили. Прикольна іграшка для дітей, так. Зараз теж є такі схожі товари, які в тренді, і ви можете їх продавати і працювати в ніші трендової товарки. П'ята вертикаль – це e-commerce проекти. Це якісь великі, величезні інтернет-магазини або проекти, які вже давно працюють, в яких якісний, суперякісний товар, але які платять маленькі комісії. Той самий AliExpress, той самий Amazon, під них можна формувати навіть історію з дропшипінгом. Так, робите інтернет-магазин на Shopify, там за допомогою додатка Desert додаєте собі товари. Це вже окрема історія, але в принципі це робоча модель, коли ви з маркетплейсів перепродаєте по дропу якісь товари, навіть в рамках тієї ж самої країни, просто робите собі трішки більший зазор по вартості, щоб можна було з цього трішки більше заробити. E-commerce проекти, класна вертикаль, можете брати, працювати. Результат буде не відразу, потрібно чекати довше, але е, те, що якісні товари, все супер класно, все сертифіковано, то в цьому є великий плюс. Рекомендую. Шоста вертикаль – це відеоігри. Ви можете просто взяти партнерки відеоігр і заливати на них трафік. Зробивши відео сто п'ять ігор за двадцять третій рік і е, наливати на нього трафік за допомогою або просування, або переливу трафіку з якихось інших джерел, і так заробляти кошти. Вам е, виробники відеоігор будуть платити кошти, а е, партнерки, посилання на партнерки ви можете знайти під цим відео та зареєструватись і почати заливати трафік. А ми йдемо далі. Наступна вертикаль – це свіпстейки. Це такі розіграші, де люди от, е, залишають свої контактні дані і потім, напевно, як я собі думаю, власник цього розіграшу якось монетизує цю аудиторію. Тобто буде якийсь офер типу розігруємо мобільний телефон, залиш там свій номер телефону та імейл, і ти участвуєш в акції. Або купи там лотерейний білет, і ти також будеш е, учасником е, цього розіграшу. Так? В принципі, е, ця ніша вільна, з нею можна працювати, це навіть класна ніша для того, щоб підсилювати інші ніші, ніші, так? Якщо ви говорите, наприклад, про якийсь e-commerce проект і продаєте якісь, не знаю, мобільні телефони, так, то ви можете сказати, що сьогодні в нас відео топ п'ять мобільних телефонів або найкращі бюджетні мобільні телефони, а якщо ви переглянете відео до кінця, то в кінці вас чекає якийсь розіграш, так? Людина дивиться до кінця і потім реєструється, а вам власник цього свіпстейку, грубо кажучи, платить кошти, і ви на цьому також можете заробляти. Тому я б не виділяв це як окрему нішу, так, можливо, дехто наливає на це як на окрему нішу, але в рамках YouTube я б просто свіпстейками підсилював ваші відоси, які вже ви робите. Вертикаль під номером вісім – це дейтинг. Це, по суті, звичайні сайти знайомств, які вам платять за реєстрацію користувачів. Якщо ви залучаєте для них користувачів, які будуть там знайомитися або дівчата з хлопцями, або хлопці з дівчатами, то є тарифна сітка за залучення, наприклад, конкретної людини, наприклад, це буде чоловік, якому там тридцять п'ять плюс, він приходить до вас, вам буде така оплата. Якщо це жінка там двадцять плюс, це така оплата. Якщо це там людина, яка не досягла вісімнадцяти років, то ніякої оплати ви не отримаєте. Але це дуже цікава ніша, яку можна нормально так розвинути. І трафіку тут багато, тому беріть і використовуйте. Дев'ята вертикаль – це есей. Що це взагалі таке? В нас, наприклад, студент, який не дуже хоче вчитись, бере і замовляє для себе курсову або дипломну роботу в якихось сервісі. Так от, есей – це є такий сервіс, який працює десь в бурж-ринках. Тобто це може бути Канада, Австралія, це може бути США, це може бути якісь країни Європи, де потрібно студентам писати есе. І от якщо студент не хоче писати есе, він йде в такий сервіс, йому це есе пишуть. А ми, як арбітражники, шукаємо таких студентів і наливаємо цей трафік на ці сервіси, а сервіси нам виплачують комісію. Ось так виглядає ця вертикаль. Беріть, користуйтесь, все працює, все супер.
Наступна вертикаль – це крипта. В крипті дуже багато скам-проєктів, тому будьте обережні. Якщо ви наливаєте на якийсь Binance, так, через якусь, не знаю, умовну партнерку SalesDoubler, то там буде все нормально. Якщо у вас якийсь проект, який гарантує для клієнтів великі кошти, то це скам-проект. Ми не працюємо з такими проектами і вам не рекомендуємо. Можливо, на цьому можна заробити багато, але ну, заробляти на тому, що ти кидаєш людей, не дуже якби хочеться. Так? Тому е- крипта цікава, можна брати і користуватись. Крипта скам не можна, не цікаво, не беріть, не користуйтесь. Ми йдемо далі. Одинадцята ніша, яку варто розглянути, це утиліти, ві пі ен-ки або антивіруси. Це можна відокремити, грубо кажучи, в окрему історію. Так? Не завжди антивірус може бути якісним продуктом, але якщо ви підібрали якісні продукти, то це буде дуже корисно для вашої аудиторії. Я, наприклад, користуюсь, тому що завжди в мене якийсь майнер е- залізе, так, і почне викачувати всі сили з мого компа, так, тому періодично я чищу свій комп, і тому ці сервіси будуть корисні для користувачів. Скільки вони платять, я поки не знаю, тому що цю вертикаль ми ще не протестували. Кажу, як є, але вертикаль цікава, варто розглянути. Дванадцята вертикаль – це travel. Все, що зв'язане з путівками, з готелями, з орендою авто, з екскурсіями і так далі. Все це туди можна віднести. Там комісії трішки вищі, ніж в маркетплейсах, але там не можна зробити свою дроп-історію. Можливо, якщо у вас будуть якісь суперкласні умови і ви знімаєте адекватний контент про подорожі, тоді ця вертикаль саме для вас. Якщо ви хочете просто сидіти вдома, розповідати про якусь країну, ну, можливо, навіть комусь цей контент зайде, мені, наприклад, би таке не зайшло. Travel вертикаль – це та, на яку варто звернути увагу. Тринадцята ніша – це кешбек-сервіси. Може функціонувати як окрема історія, де ви будете робити огляди з топами та рейтингами кешбек-сервісів, оглядати їх і так далі, і так далі. Або може робити як підсилення якогось e-commerce проекту, де ви робите, наприклад, відео топ десять ігрових ноутбуків і підсилюєте це все історію, що от скачай ще кешбек-сервіс і отримай на будь-який з них знижку. Якщо навіть людина зараз не купить ноутбук, можливо, через місяць вона купить взагалі не ноутбук, а щось інше, але вам прийде комісія, тому що ви залучили цю людину в кешбек-сервіс. І тому кешбек-сервіси працюють як окрема ніша, вона в нас вже протестована, ми точно знаємо, що з цього є результат, і як ніша, яка підсилює якусь іншу нішу в рамках одного відео. Йдемо далі.
Далі по списку у нас сервіси для бізнесу. Дуже цікава вертикаль, яка точно працює в плюс з вашими клієнтами, тому що кожному потрібен конструктор сайтів, комусь треба сі ар ем-система, комусь треба імейл-маркетинг, комусь треба ще щось так. І це все є з партнерками, тому що будь-який сервіс, який себе поважає, в нього є своя партнерська програма. Можете брати ці сервіси і на них заробляти. Ми користувались дуже багатьма сервісами і зараз навіть на свій сайт додали партнерки також. Я е, про це можу розповідати відкрито, тому що ну, сервіси класні, якими ми також користувались. Можете перейти на наш сайт, якщо вам треба якийсь сервіс для бізнесу, можете ним скористуватись на сайті ютім крапка топ. Як окрема вертикаль, на яку можна заливати трафік, теж чудово. Чому б ні? Беріть, використовуйте, заробляйте гроші. Вертикаль під номером п'ятнадцять – це нутра. Нутра – це все, що зв'язане з тим, що людина ковтає всередину в себе. Так? Грубо кажучи, це можуть бути якісь вітаміни, якісь БАДи. Це якщо ми говоримо про нормальну, адекватну нутру. Може бути і історія, де вам обіцяють вилікувати якусь е, невиліковну хворобу, яка насправді може не лікуватися, але вам продають втридорога якийсь препарат, який обіцяє вам, що це вилікується. Е, от бачите, тут, в принципі, кожна ніша, дивлячись, як її подати. Можна якусь нішу взяти і працювати з нею по-білому, так, розповідати все, як є, хоча ніша начебто там не дуже корисна, так, для людей. А можна навіть якусь звичайну нішу, ти продаєш або вітаміни, або ти продаєш ліки, які там, не знаю, лікують рак, а насправді цих ліків ще не існує, так. І е, тут вже все залежить суто від арбітражника. Я, наприклад, ніколи в житті не продавав ось цю історію, яка може шкодити людському здоров'ю. Тому все, що зв'язане з вітамінами, чому б ні, у нас навіть зараз є проект, який таке продає, ну, класно, люди цим користуються, це не шкодить здоров'ю, а навпаки здоров'ю допомагає. Крута вертикаль, беріть, використовуйте. шістнадцята ніша – це мобільні додатки, інстали мобільних додатків. Будь-які є мобільні додатки, які готові вам виплачувати кошти за те, що ви залучаєте для них клієнтів. Цікава ніша, знову ж таки, є як біла сторона, так і темна сторона цієї історії, але ніша робоча, можете брати і працювати. сімнадцята вертикаль – це перелив трафіку в телеграм-канали. Можна назвати телеграм-канали, тому що там є можливість відслідковувати підписників, вам дають посилання, ви заливаєте на це посилання трафік, люди підписуються, вам оплачують за підписників. Багато є таких оферів, можна з цим працювати. Телеграм – нормальна історія. На Телеграм можна переливати трафік не тільки з YouTube, а з того самого TikTok, з Reels і так далі. Це все дуже класно працює, тому можна брати, користуватись і заробляти гроші. Наступна вертикаль – це нерухомість.
По нерухомості також є офери, тут пояснювати, я думаю, нічого не потрібно, все і так зрозуміло. Ви приводите клієнтів на покупку нерухомості, власник нерухомості або компанія, яка перепродає ці послуги, яка є там маркетинговим агентством або сі пі ей-партнерка, вам виплачує комісію за те, що ви приводите клієнта. Все максимально просто, максимально зрозуміло, максимально чисто біла ніша, можна брати, використовувати і заробляти. Під номером дев'ятнадцять в нас онлайн навчання. Дуже величезна ніша. Можна просто взяти тільки цю одну нішу і до кінця життя не все в ній зробити. Тому що є як онлайн-школи, звичайні, там англійська, іспанська, по мовам можна розділити, по предметам можна розділити. Є якісь курси по бізнесу, є курси по Instagram, по Telegram, по Ютубу і так далі, і так далі, і так далі. Курсів дуже багато, більшість з них пропонують партнерську програму, навіть якщо не пропонують, то будь-який адекватний підприємець, якщо ви йому навіть напряму напишете, буде з вами працювати з оплатою за результат по сі пі ей моделі. Тому ніша з онлайн-навчанням, з інфобізом дуже перспективна, дуже цікава, її можна брати і на ній заробляти. Ну і остання, двадцята ніша – це страхування. Страхування житла, страхування життя, страхування авто. Це все виділяється в окрему нішу і з цим можна працювати. Ми вже отримуємо свої перші результати, об'ємів поки на цій ніші немає, але ми йдемо до цього. В принципі, можна брати і з нею працювати. Всім дякую, що переглянули відео до кінця. Не пошкодуйте лайк, якщо вам зайшло це відео, та підписуйтесь на мій канал, якщо ви хочете дізнатись більше про арбітраж трафіку на Ютубі. А якщо у вас виникли якісь питання, то можете задавати їх під цим відео. Також хочу нагадати, що під відео в описі ви зможете знайти посилання на партнерські програми, з якими ви можете почати працювати і заробити свої перші кошти на арбітражі, або якщо ви вже топ-арбітражник, то не перші кошти на арбітражі. В принципі, дякую за перегляд, всім до зустрічі!